Всім вітання, мене звати Теся, я читачка, психологиня і книжкова блогерка. І сьогодні я буду розповідати одну цікаву річ, яка мене дістала у всіх книжках, особливо коли це художні книжки, точніше саме в них. І це проблеми з комунікацією, коли герої просто не вміють розмовляти і на цьому будується конфлікт. І насправді от в «Пляжному чтиві» це був непоганий ромком, який я читала, відносно інших він був дуже непоганим, там були прописані персонажі, і там було важливо, тобто не тільки е, їхні якісь романтичні стосунки, а ще й просто як вони особистості. Але при тому, що вони просто не розмовляли, і героїня, наприклад, постійно додумувала, що о, напевно, це означає, що я йому не подобаюсь, а це що я йому подобаюсь, то це виходило через сраку. І, відповідно, та сама історія стається в дуже багатьох різних книжках. Тому що, от, наприклад, інша книжка, яку я прямо зараз читаю, «Відьма і вампірка», вона просто... Е, тут погано все, це спойлер до мого е, прочитаного серпня, що тут поганий сюжет, погані персонажі, вони картонні, і ще й це погано дуже написано. Але от тут теж є оця проблема комунікації, коли герої ну, от, ну, не вміють говорити між собою, і це виходить, ну, от, як виходить. І, власне, що я подумала, що насправді проблема комунікації, вона є, ну, і в житті. Тобто в житті ми так само не вміємо розмовляти з іншими людьми, і через це у нас стаються проблеми в стосунках, там, не знаю, з батьками, з друзями, з ким завгодно і так далі. І давайте одразу от психологічно, що можна розділити. Можна розділити на умисне і неумисне. Тобто, коли ми умисно щось робимо, ми маємо під цим якийсь задум, що ми хочемо це ось так провернути, і неумисне, коли воно просто, ну, отак получається, але, ну, треба щось з цим змінити, тому що так не виходить, так, ну, не, не працює це. От. І, наприклад, умисне – це коли ми починаємо маніпулювати іншою людиною, і ми розуміємо, що відбувається. Тобто ми хочемо від неї отримати якийсь певний ресурс, або, не знаю, ти мені це, я тобі це. Ну, це вже бартер, це вже, ну, більш чесна угода, але вона водночас може бути теж такою не дуже чесною. І от така річ, як газлайтинг. Дуже часто ми про це зараз чуємо, можливо, вперше. Що таке газлайтинг? Газлайтинг, тобто це різні такі маніпулятивні прийоми, які спрямовані на те, що людина, е, якби, ми її, ну, змушуємо ніби губитися в своїх якихось думках, показах, в реальності. Тобто, коли ми, наприклад, людині говоримо, такого не було, типу, ти це придумала, це так там не ставалося. От. І це може бути, ну, тобто там є ще багато інших проявів, але це, ну, тобто основна суть, що це як сумнів у реальності. От, тобто це ти щось вигадала, це я, я такого не казав, або навпаки, типу, ти кажеш, я чую це вперше, а він або вона каже, типу, так я ж тобі вже говорив колись. Ти кажеш, я не запам'ятала, типу, ні-ні, я тобі казав, ти просто забула. І що з одного боку це ніби, ну, дуже невинна річ. Ну, тобто, ну так, я могла би забути, так, навпаки, е, ну, тобто, е, цього могло би ніби не ставатися, і, ну, типу, а, але з іншого боку, якщо це була реальність і її просто заперечують на, ну, тобто, вигоду собі, то це стає проблемою. От. І е, тому газлайтинг, от він часто також буває умисним, але з іншого боку, оскільки немає нетравмованих людей і у нас у всіх якесь бобо в голові, то він так само може бути і випадковим. Коли, ну, точніше, не прям випадковим, але е, коли людина як не до кінця усвідомлює, що вона робить. От, е, і таким чином, ну, стається і такі маніпуляції також. Але давайте дивитися з боку, е, якщо це все ж таки ви хочете це змінити, тобто ви помічаєте, що це є, і ви намагаєтесь або зрозуміти, чому інша людина так поводиться, або спробувати ем, самим змінити свою цю поведінку. Наприклад, вам потрібно якось щиро поговорити з людиною, і ви не знаєте, з якого боку підійти. Або ви посварилися і думаєте, ну який же він баран, яка ж вона коза, ну чому вона так відреагувала на цю ситуацію? То давайте поговоримо про оптику. Що, що означає оптика? Тобто у кожної людини у неї є своя певна, ну, свій досвід, своя оця якби суб'єктивна реальність, візія того, що відбувається. Суб'єктивна реальність в психології ми говоримо про те, що людина зі своїм багажем досвіду, вона бачить ситуацію певним чином. Легкий приклад, наприклад, їде автобус, в ньому дуже багато пасажирів, і він їде по серпантину, і тут раптом водій і всі пасажири бачать, що попереду лежить величезний камінь. Водій дуже сильно гальмує, хтось з пасажирів розбиває ніс, але для всіх було очевидно, що це камінь, що вони його побачили, і якби водій не зупинився, то їм би всім були гайки. Водій зупиняється прямо перед цим камнем, і тільки з цієї перспективи він і пасажири бачать, що насправді це якась рослина, оця перекоти поле, і що вона зараз полетить кудись, і вони навіть, ну, не зреагують на це. Ну, тобто вона би не завдала шкоди машині, якби та в неї врізалась. Але ця інформація вже, ну, тобто, доступна під іншим кутом, з іншої позиції. І, відповідно, коли ми говоримо про оптику, то в конфлікті або десь ми намагаємося зрозуміти, як думає про цю ситуацію інша людина. Тобто я думаю ось так, і я це розумію ось так, він, вона розуміє ось так інакше.
І питання мотиву. Тобто, коли е, тут от проблема починається, коли мої слова розбіжні з моїми діями. Це так само, як, наприклад, коли ми, наприклад, хочемо любові, але любов ми намагаємося отримати, не знаю, через повагу або через залякування. І тоді нібито ми беремо багато чогось, наприклад, багато людей нас бояться, але при цьому любові ми так і не отримуємо. І тут так само, що в нас є в конфлікті або в розмові певний мотив, але ми можемо ніби його, ну, неправильно виражати. От. Ну, наприклад, в парі, коли вони розподіляють свої сімейні обов'язки, то може виникнути така ситуація, що е, жінка на певному етапі, ну, тобто, коли е, уже їй дуже не подобається, що обов'язки, наприклад, не виконуються, або вона взагалі ще ніколи не говорила про те, щоб це, ну, тобто, щоб розподілити їх, і е, раптом вона, ну, тобто, починає, її мотив, наприклад, щоб чоловік попилососив, але замість того, щоб сказати, ой, слухай, типу, давай ти попилососиш, то вона говорить, от знову ти лежиш на дивані, от знову іде конфлікт. І виходить, тобто, що є певний мотив, і мотив може збігатися прямо з діями або не дуже збігатися. От, і, е, власне, мотив сам, тобто, як ми це говоримо, він може бути, ну, тобто, дуже, наприклад, різким. Ну, наприклад, якщо е, батьки дізнаються, що там, не знаю, до е, своєї дитини, там, кровиночки, якась там, якесь лайно на вулиці пристало і почало з нею там щось варнякати, то їхня реакція, наприклад, може бути, типу, ну так сиди дома, ну там нікуди не виходь і так далі. І з одного боку, ну тобто дитина ж не винна в цьому, але е, ну, якби їхня реакція захисна, вона йде на захист і вона має певний мотив, ну вони хочуть її оберігати. Але, ну тобто, це може бути різними шляхами, і навіть просто ми обоє там можемо бути в конфлікті правими, просто я бачу це ось таким чином, ти бачиш це отаким, і в нас навіть один однаковий мотив може бути, не знаю, там, сприяти покращенню роботи, але при цьому ми з різних боків на це дивимося. От. І тепер давайте перейдемо до е, ще такого нюансу, е, як в гештальті ми говоримо про фігуру і фон. Фігура – це те, що відбувається прямо зараз в моменті. Наприклад, діалог з цією людиною. І те, що відбувається десь там на фоні, то це може бути дуже багато різних речей. Наприклад, це можуть бути, не знаю, у мене конфлікт там на роботі. І вдома я починаю переносити це. Або просто зараз іде війна, зараз величезний потік інформації, величезний потік стресу, ми постійно це, ну, тобто ми в цьому варимося, і, відповідно, наші реакції, вони загострюються. Ми стаємо різкішими, ми стаємо якимось, ну, більш нервовими, більш розхитаними. І е, оцей фон, це тло, ми не можемо його, ну, тобто, прибрати. І важливо, ну, і якби у нас є певна фігура, тобто є певне те, що відбувається прямо зараз, оця комунікація, от, але у нас є оцей фон, і у іншої людини теж є фон, і вони впливають на те, як ми подаємо інформацію, як ми це говоримо. Тобто це наш, типу, такий і настрій, і про е, взагалі, ну, обставини, що з нами ставалося, і про наш великий минулий досвід. От, тому що, наприклад, е, якщо в однієї людини, ну, там, не знаю, ставалося пограбування її, а в іншої цього не було, то коли вони будуть говорити про якісь безпекові методи, то, можливо, перша людина, вона буде більш обачна і більш налякана, ніж друга людина, і в них буде через це конфлікт, що, типу, ти надто обережний, а ти надто легковажний. От. І е, ще одна схема, за якою ви можете, тепер уже практична порада, що робити. Можна відслідкувати свій стан, тобто відслідкувати оцей фон, хоча б не на тому рівні, що це там був якийсь конфлікт, не буду говорити зараз з людьми, а на системі HALT. Hungry, Angry, Lonely, Tired. Тобто, ти не ти, коли ти голодний, і це багато є там, не знаю, мемів, пов'язаних з тим, що от моя дівчина голодна і ми майже розійшлися, а як тільки вона поїла, то все, ми вже разом і все чудово. А, і так само angry, тобто коли ми злі, коли у нас падає ця планка, то ми ніби вже й не можемо з людиною адекватно говорити, і як би ми там її не любили, не хотіли з нею налагодити комунікацію, то у нас все просто валиться з рук, нічого не виходить. А коли нам самотньо, то теж ми можемо бути, ем, ну, по-інакшому реагувати на різні обставини. Е, от. І, наприклад, коли там ти почуваєш самотність, а твій друг, він там гуляє з кимось іншим, з іншим другом. І з одного боку, ну, тобто нормально, що у людини є різні друзі, але з твоєї оптики самотності, то це просто катастрофа. І втомлений, то коли просто ми, е, ну, у нас накопичується ця втома, то ми ніби вже от стаємо, ну, наші якісь, я б сказала, блокувальні механізми стають повільнішими. Тобто нам легше зірватися, нам легше накричати, нам легше розривітися і там впасти в істерику. І ці всі реакції, вони, ну, тобто, стають до нас трошечки ближчими, тому що цей гальмівний механізм, типу, так, стоп, типу, навіть там банально не те, що просто зупинити себе, тому що треба триматися, а перевірити, чи це, ну, доречна реакція в цей момент, ми ніби і не можемо. От. І от чотири пункти, на які варто зважати. Голодний, злий, самотній, втомлений. Голодна, зла, самотня, втомлена. От. Ідемо далі. І далі є е, транзакційний аналіз. В транзакційному аналізі ми виділяємо певні позиції, в які є всередині людини і з яких вона може з нами спілкуватись. І ми говоримо, що є батьківська, доросла і дитяча.
Е, грубо, якщо грубо сказати, то батьківська – це те, що ми накопичили такий як досвід від інших людей, і там всякі наші установки, і наше бачення оцієї батьківської ролі. Доросла – це така більш раціональна, яка між оцими правилами батьківської і хотіннями дитячі, і дитяча частина – це наша як, е, внутрішня дитина, те, що ми хоч, наші хотілки, наші якісь раптові бажання, те, що просто ми там, наприклад, грайливі, навіть сексуальні і так далі, то це все дитяча частина. Ось, тобто вона інстинктивна, скажімо так. І, ну, доросла їх регулює. І важливо, як ми спілкуємося, з якого рівня з іншими людьми. Тому що, наприклад, от одну і ту ж саму фразу можна сказати різними словами. Ем, ну, можна сказати, не знаю, там, подай, будь ласка, кетчуп. Е, можна сказати, ну, і скільки разів тобі казати, подай, будь ласка, кетчуп. Вот. Або можна, не знаю, взяти кетчуп, намастити когось і пожартувати так. От. Е, ну, тобто, щось, як різні реакції на одну і ту саму ситуацію. І саме тому важливо, щоб ми спілкувалися, ну, тобто на одному рівні. От, тому що, наприклад, коли відбувається оцей газлайтинг, то ми, наприклад, своєму партнеру з дорослої позиції говоримо, що е, мені, е, там, не знаю, ти мені не повідомив, що ти кудись їдеш, ти, ну, чому ти це не зробив? І він з батьківської позиції: ой, ну та я ж тобі казав, що я їду. І одразу ми де опиняємося? Ну, тобто ми з дорослої позиції з'їжджаємо в дитячу. І ми відчуваємо провину, блін, як же я забула, що ти мені ж казав. І виходить, тобто, що у нас оця комунікація, вона, по-перше, по рівням поламана, і, по-друге, ми спілкуємось не як двоє дорослих людей, а як, ну, уже, наприклад, типу батько, дитина або хтось ще. І тут, ну, тобто, важливо, щоб це були доречні обставини. І часто от, е, чому, ну, виникають конфлікти, наприклад, з батьками, тому що ми звикли спілкуватися як дитина і батьківська фігура. Але коли ми, наприклад, виростаємо, то ми вже, ну, переходимо на цей рівень дорослий-дорослий. І все одно часто хтось з нас, ну, провалюється періодично. Тобто або батьки стають в позу «я тебе зараз буду повчати», або ми просто, ну, наприклад, навіть там, ну, з мого власного досвіду, коли я їхала по свої перші поїздки повнолітньою, то в мене було таке враження, що я маю, типу, як спочатку випросити на них дозвіл, ну, тобто, щоб мені взагалі дозволили туди поїхати за, з, з, з моїми коштами, з моїм усім, типу. І е, я ніби одразу себе ставила в цю позицію як дитячу, що я маю це попросити. Але насправді, ну, тобто, виходило так, що я просто кажу, типу, я кудись їду, мене питають, о, прикольно, розкажи. Типу, і далі ми вже спілкуємось на цьому рівні ніби дорослих. От. Ем, ну, і так само от батьки там, да, можуть повчати, там, тобі казати так, от, типу, зроби отак, зроби отак, зроби отак, типу, чого ж ти не зробив, як я сказала, вот, і ти ніби не маєш тоді провалитися на ось цю позицію, типу, да-да-да, вибач, там, це решта, ти, ну, маєш ніби залишитися так, давай, так, як, як двоє дорослих людей поговоримо про це трошечки в іншому тоні. От.
І така, ну і власне, от тут порада, рекомендація для того, щоб ну, розуміти, де ви знаходитеся, чи відповідно це ситуації, і де знаходиться інша людина. Тобто, як вона з вами говорить, як ви з нею. От, і <clears throat> в цьому є, ну, такий типу баланс. І останній момент, який я хотіла розповісти сьогодні, це я-повідомлення, на відміну від ти-повідомлення. Коли ми говоримо через ти, ми звинувачуємо людину, ми їй кажемо, ти все погано зрозуміла, ти нічого не зробила, ти, е, не знаю, не, не, не помив посуд, ти мене розчарував і так далі. Коли я говорю через я-повідомлення, наприклад, візьмемо, е, там, що потрібно було щось купити, людина не купила. І я говорю, що е, там, наприклад, я починаю з того, що зараз я збираюся готувати, і е, мені важливо було, щоб ця приправа в мене була. От. І е, я почуваюся, е, не знаю, я, я, наприклад, почуваюся засмученою е, через те, що е, там зараз її немає. От, і там, чи, чи, ну, що, що б ти міг, не знаю, для цього зробити, або як би ти міг це змінити. Ось, тобто ми говоримо ніби від себе і про свої емоції, почуття. І про, і ми описуємо, ну, тобто важливо, що ми описуємо не там «ти поганий», а ми описуємо ситуацію, що зараз, типу, немає цієї приправи, там я просила тебе купити, її зараз немає, і я там почуваюся ось так, отак. От. І що ми можемо з цим зробити? Тобто ми ніби переводимо цей конфлікт уже в інше русло, і тоді, ну, там, і людина це краще сприймає, і ми отримуємо, тобто, результат, який ми хотіли. А, і, ну, тут не, не, не саме якийсь маніпулятивний, а просто хоча б а, ситуація вирішується. І насправді дуже важливо і в стосунках, і всюди проговорювати, що відбувається. І коли ми це робимо, то, ну, ми отримуємо набагато більше, ніж коли ми цього не робимо. І так само, якби герої ось цих двох книжок е, просто стали і поговорили між собою. Ну, тут ще й проблема, що в них просто кожен день, кожну годину змінюється власна думка. От, це теж проблема. Але тут вони більш обоє стабільні, просто вони починають додумувати, що інша людина думає, замість того, щоб її спитати або просто з нею щиро відверто поговорити. От, тому ось такий розбір, точніше огляд, точніше, не знаю, сторілог. Тому прошу, користуйтеся і щоб ваша комунікація тільки покращувалася. Несемося!